Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжела, і ми з півдня Одеської області. Сьогодні відправляю на замовлення ось хризантемка сортова, як я казала, у мене є, і я казала, у мене є сіянці. Сіянці з'явилися після того, як я перестала висапувати всі свої клумби. І хризантему стали обрізати вже, коли вона була суха. І ось шароподібні, ці кулькоподібні хризантеми стали у мене насіватися. Вони відрізняються своєю кореневою, гляньте, різниця. Ось гляньте. Я це саджала весною, ось дві гілочки, які росли в стаканчику, нещасненькі, малесенькі. Гляньте, як наріс корінь. Дивіться, скільки тут молодих пагонів приростів. А це ось сортова, яку я восени ділила кущі і саджала рядочками. Гляньте, тут є ось молоді, бачите, пагінці такі. Ну, якщо обмити корінь, тут їх буде більше. На слідуючий рік це тут буде вже кущик. Але скажу, що сортові треба раз через два роки на третій викопувати і ділити, тому що вони просто пропадають. А от сіянці набагато витриваліші. По-перше, вони наростають величезними кущами. У мене був один рік е, сіянець ріс, виріс, е, там, знаєте, було, е, шланг весь час виривало і весь час поливалося. І у мене, от, от, ну, приміром, така от кулька, ну, така хризантемка сіянець, виріс десь, ну, мабуть, півтора метри в діаметрі була така краса. Скажу, що хочу випродати трошки цих сіянців, пишіть. Пишіть мені у Viber. В описі під відео завжди пишу свій номер телефону, там є Viber, пишіть і домовимось. Кому, може, треба багато, все домовимось. Наразі я продаю сортову п'ятдесят гривень, а такі буду сіянці випродовувати тридцять п'ять гривень, сто гривень на, ой, три кущі на сто гривень. Тому що треба вивільнити землю. Як бачите, дуже вигідно, якщо у вас буде така кулька майже півтори метри в діаметрі, то займе частину землі досить-досить швидко, яку вам треба закрити, хоча б тимчасово. Ну, от і все. Зараз це все замочу, запакую і завтра буду відправляти. Так що, кому цікаво, друзі, пишіть, тому що треба звільняти землю. Пишіть у Viber, будемо домовлятися. Ну, от і все. Бажаю, друзі, всім гарного, спокійного вечора.